Так, привітики. Давно не було мене в ефірі, бо я працюю. І я хочу показати щось цікаве для мене. Сподіваюся, моїм подругам також буде цікаво. Про паркінг давно не було. Я просто стою тут зранку, я розвантажилась в госпіталі. І стою. І щось мене зацікавило, я вам покажу. Перше, дивіться, які парковки. Кожен блок влізає 7 авто. Он там стоїть Хегельман. Ось тут стоїть тір, який тарахкоче, як я кажу, моркотить. Ось тут стоять бусики. І отам легковички. Вдень було повно народу, вже тепло і дуже популярно. Заїжджати сюди, робити паузу. Ось так виглядає. Я в Данії. І мене вражає, дуже приємно вражає, я собі хочу на дачі в Равжах флагшток і прапор. Зазвичай отак багато прапорів тільки в Данії, в Норвегії і в Швеції я бачила. В інших країнах Європи, отак, щоб на кожному кроці, в кожному городі, ні, такого не було. Значить, так, майданчик дитячий, зарядка он для електричок. Он там вказівник, що можна піти погуляти доріжкою. Зараз ось це стоїть. Це, от дивіться, це також перевозки. Це румунська машина, вони перевозять, ми їх називаємо бляшанки. Вон, бачите, там хлопець набирає воду. Так, тут можна набрати воду питтєву і злити туалет з автобудиночка і таке інше. А ось тут у нас туалет і кав'ярня. Боже, він прекрасний. Він прекрасний. Так, ходімо, покажу, що там. Ось таке затишне кафетерія. Тут можна попоїсти і придбати дерев'яні скульптурки. І відпочити. Ось киці. Ось щось. Оце мені сподобався. Ну, взагалі я можу і зайти і зсередини показати. Але я хотіла показати вам карту. Тобто мапу, вибачте. Абсолютно на всіх стоянках або заправках, майданчиках для відпочинку є мапи, де ти знаходишся, куди можна поїхати і що подивитися. Туризм. І я хочу зараз вам показати. От дивіться, я приїхала.
Я приїхала, я ось тут десь в шпиталі розладувалася, а стою ось тут. А приїхала я від Копенгагену. Ще на кожній заправці, ну або от в такій кафетерії ви побачите туристичні путівники. Їх зазвичай дуже багато. І у мене десь є ось. Я дуже хочу відвідати оце місце. У мене десь він лежить вдома. Тут абсолютно будь-який туризм, який вам до вподоби. І про нього все написано. Все це безкоштовно. Безкоштовно. Так, отам магазин і кав'ярня. Ага, ось мапа Данії. Я приїхала звідти по мосту. Отут. Так, і все це можна взяти безкоштовно. Вікуся, ти бачиш, які дахи? Ще сезон не розпочався, але сьогодні вже були перші люди в майках, в шортах і подорожуючі. Так, ось тут можна поїсти, придбати щось. Ось, дивіться, як класно. Отам туалет, душова. Зачинено зараз чомусь жіночий. І ось такі кицюні. Не знаю, скільки коштує 99 крон на євро. Ну, мабуть, не знаю, чесно, не буду навіть вгадувати. О, ось які красиві йоги. До речі, у мене з Данії з заправки є декілька прикольних фігурок в дому. Ну от, дивіться, майже нічого особливого. Майже. Але звичайний паркінг, я собі щось цікавеньке знайшла. Отак от. З тим і живу. А потім на ранок красивий сніданок і вирушаємо на замовлення. До речі, вчора, це було все вчора-позавчора, я побувала в новому місті в Данії. Таке дуже туристичне на острові. Там далі буде. Ну, власне, ось і ця розповідь. А розповідь про те, що навіть на самому звичайному автомобільному паркінгу ти можеш знайти для себе щось цікаве і порадіти з цього.
Я з міст, великих міст, буду тут я, поки буде хист. Цей світ, він із твоїх рис і все. Скільки сплатити, щоб це пережити, скільки внести і куди занести, що віддати, щоб не вітати зле. Багато справ і купа злив, кілька днів і декілька голів. В люди ходив, багато говорив про всіх, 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 всіх. А сніг бруднів, дивився і курив, попіл їв і ніби не тужив. Удавав, ніби відчував сміх, сміх. Їхали ми, їхали, і будинки стріхами казали, що проїхали, і все. Вже ніколи не повернешся туди, куди ти женешся, все. Все.
А ти казала, що тобі уваги мало, шпалери напроти очей. Побут, добробут, вірила, чекала, що ми проти речей. Те, що тримало, не витримало нас, люди, споруда хитка. Під екстаз підставляю таз, як ви нормально, пока.
Сьогодні я стою на іншому паркінгу, не менш цікавому. Про нього буде розповідь наступного разу. Все, вас цьомаю.